А для чого потрібно мати нормальну вагу?
Так, це дуже важливе питання, тому що багато людей не вважають за потрібне мати нормальну вагу. Вони не знають, яка має бути нормальна вага. Нормальну вагу потрібно мати для того, щоб не захворіти такими серйозними хворобами, як гіпертонія, атеросклероз, зберегти молодість, стрункість фігури, можна було подивитися з задоволенням на свою фотографію, зроблену на пляжі.
А як визначити людині, нормальна в неї вага чи підвищена? Підвищена?
Існують досить чіткі критерії. Існують досить чіткі критерії. Є таке поняття, як індекс маси тіла. Коли вагу в кілограмах масу тіла ми ділимо на квадрат зросту в метрах. І якщо вона перевищує позначку двадцять п'ять, це свідчить про надлишкову вагу. Тут є чіткі, це чіткі критерії Всесвітньої організації охорони здоров'я, і кожен може її розрахувати. На сьогоднішній день чітко відомо, що зайва вага, вона значно вкорочує життя людей, тому що до сімдесяти років доживають тільки десять, до шістдесяти років доживають тільки сімдесят відсотків повних людей, до сімдесяти п'ятдесят і до вісімдесяти тільки тридцять відсотків повних людей. Гіппократ сказав, ожиріння – це є бомба уповільненої дії. І смерть наступає у повних людей значно частіше, аніж худих, раптова смерть. Таким чином може викликати цілий ряд захворювань. Це і остеоартроз суглобів, і цукровий діабет, і артеріальну гіпертонію, і атеросклероз, порушення ліпідного обміну, також розлади, розлади шлунку, це і камені в жовчному міхурі, і різке раптове розширення шлунку, і цілий ряд таких захворювань, як порушення менструального циклу, соціальну ізоляцію, сексуальні розлади. І тому потрібно мати нормальну вагу.